Слава Богу.
Слава Господу!
Прочитаю вірш, який називається «Благословен той дім».
Амінь.
Благословен той дім, котрім Христа пізнали, де Він всім друг і радість, і любов. Серця блажені, що Його прийняли, і Він до них господарем війшов. Благословен той дім, де Бог усе у всьому, благословен, бо в нім премудрість і любов. Неправда й зло гнізда не звиють ньому, бо на нього дверях святого Агнця кров. Благословен той дім, де старість поважають, шанують кволих, дідусів, бабусь, де слави Господа і істини шукають, і не бажають прикрощів комусь. Благословен той дім, котрім батьки в пошані, а п'ята Божа заповідь в серцях. Шануй батьків, бо в цьому шануванні щасливим буде твій життєвий шлях. Благословен той дім, де в жінки з чоловіком і радість, і печаль все ділиться навпіл. Вони одне, бо їх серця навіки з'єднав Всевишній Бог, Господь Еммануїл. Благословен той дім, котрім дітей привчають до праці, милосердя, співчуття, де не травмують їх, де їх не зневажають, де і в суворості є ніжні почуття. Благословен той дім, котрий любов'ю світить, де злагода і мир розквітли на вустах, котрім народжені згори батьки і діти серця прийняли благодать Христа. Амінь.
Амінь.